На платформі Майнкрафт S M A P. четвертого березня було опубліковано десять документів. Туди попали вони з менш відомих серверів. Ілон Маск, власник соцмережі, відмовляється видаляти всі ці фото. Справа йде про провальний скандал навколо розвідки США. США саме підтвердили, що це справжні документи, і у витік всієї цієї інформації міг бути тільки від своїх внутрішніх службовців, тому що всі ці дані були призначені для внутрішнього користування. Мова йде про розвіддані щодо військової операції в Україні, про багато інших моментів, які будуть зараз озвучені. Ф Б Р шукає джерело, чиновники визнали документи всі ці справжніми. І крім того, всієї цієї інформації, там є один документ, нібито прогноз на травень двадцять третього року, і там русня все ще наступає і досить таки великий масштаб по всій східній Україні, що вже є причина, щоб задуматися. Крім того, там були дані за ізраїльські спецслужби і їхню роботу. Сам Нетаньяху всі ці заявки спростував. Ще були про Південну Корею, про артилерійські снаряди для США, і що вони, корейці переживають, що вони не попали в Україну. Крім того, про Ч В К «Вагнер», як вони діставали зброю через, і в тому числі через турків. І все це, все, весь цей скандал навколо розвідданих, всі озадачилися, звідки вони взялися, куди вони, хто їх виклав в мережу і чи не буде все це шкодити контрнаступу З С У, який планується на кінець квітня. Як би там не говорили, що би там не говорили, досить таки цікавий момент. Одне вже доказано, що США досить таки облажалися з цим всім ділом із своєю контррозвідкою. Всі кажуть, що там замішані дані КГБшні, все ведуть, ведуть Москву, що це ніби вони підстроїли. Ну, будемо бачити спростування далі.